У Винниківській міськраді порожньо. На робочому місці лише секретарка. Ні голови Сергія Уварова, ні його заступників немає. Про голосне затримання тут чули.
Міського голови немає, нікого немає.
А хто? Заступники якісь є?
Немає. Я не знаю.
Ви нічого не знаєте.
Я просто знаю, що взяли на хабарі.
На другому поверсі міськради лише оперативні працівники. Ідуть слідчі дії.
На жаль, зараз нічого повідомити не можу.
Наприкінці дня у міліції офіційно підтвердили затримано секретаря Винниківської міськради Ігоря Мойсеєнка, працівника земельного відділу та посередника. Головний міліціянт області Олександр Рудяк повідомляє, це була спільна операція міліції та прокуратури.
Людина звернулася з заявою до нас про те, що з неї вимагають хабара за земельний оборот. Ми провели операцію, люди були затримані.
Однопартійці затриманого, а Ігор Мойсеєнко свободівець, уже заявили, це політична розправа за відмову надати землю під церкву Московського патріархату. Жодної політики заперечують у міліції.
Що незважаючи на політичну приналежність тих чи інших людей, незважаючи на їх зв'язки в тих чи інших підрозділах чи в тих чи інших ситуаціях життєвих, назвемо їх так, є авторитетний кримінальний кодекс України. Все.
Юлія Шафранська, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.